Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поговорити і також зробити прогноз, не просто поговорити, на ще одну тему, яка на днях теж прийшла мені як свого роду такий інсайт. І декілька відео в мережі потраплялось. Навіть якщо правильно пригадую, то, можливо, хтось і писав про цю інформацію десь в коментарях. Але в будь-якому випадку ця інформація здалась мені така, знаєте, важлива для розгляду. Що це за інформація? Ну, в даному, якби вже назві відео ви зрозуміли, чи може повторитися історія в Росії, історія, яка відбулася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, такому далекому, далекому тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, тобто вже ось буде майже сто десять років назад. Яка історія? Так, хто, можливо, не дуже там знається в історії, то я вам зачитаю. Отож, мова йде, власне, про події, які призвели до знищення Російської імперії. двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Петрограді почалась революція. Після повалення влади царя Миколи другого радикальні зміни почалися в різних регіонах імперії. На українських землях революційний, революційний рух одразу став висувати національні гасла. І от що, власне, з цього приводу пише Вікіпедія. Яке ж було моє здивування, коли я вирішив все-таки більш детально подосліджувати цей запит. Перше, мене якби здивувала трішки якби дата двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Повномасштабне вторгнення в Україну розпочалось двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Є свого роду схожість, але якщо брати так, як написано у Вікіпедії, я так розумію, це як старий календар, новий календар, двадцять третього лютого, в дужках зазначається число восьме березня. Тут увага. Так, Російська революція. Історичний термін, який окреслюють революційні події в Російській імперії сімнадцятого року, що докорінно змінили державний лад Україні. І, знову ж таки, дата початку, дата якби, завершення основна, так? двадцять шосте жовтня, два плюс шість дає вісім. А я так розумію, по тих, ну, на оновлених календарях це восьме листопада. Знов у нас восьмірка. Нічого не нагадує, правда? Знову ж таки фігурують нас восьмірки, які постійно від моменту повномасштабного вторгнення в Україну є дуже важливими і дуже значимими, як енергетичні переходи, як трансформаційні переходи. Про це я говорив неодноразово.
І навіть згадуючи, пам'ятаєте, було таке пророцтво Густава Паєза, що мені потім багато виписували, і що ж там на Росії сталося з восьмого числа. А я відповідав, що свої претензії ставте до Густава Паєза, те, що відбувалося в енергетичному плані, події були важливі і знакові. Якщо ну, хтось їх не відчуває, то ви працюєте своїм духовним зором, як мінімум. Тому що це все я потім в наступних відео розказував, що взагалі в плані енергетичному відбувалося, і не лише восьмого грудня, і ці відео є в мене збережені. І помічник це підтверджує. Так от знов у нас восьмірка. Знов восьмірка. восьме березня, восьме листопада, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. А з яких інформаційних джерел я оце от почув, це якісь і говорили там теж експерти, які, так розумію, навіть там всередині в них і в Росії розбалакують, десь якийсь такий уривочок потрапився. О, це було на українському якомусь інформканалі, але воно просто було як один з, з епізодів програми, де теж вони говорять, що от, е, Росія так якби на стадії оцього от загрози повторення подій сімнадцятого року. Ну, теж зараз є імперія, так, російська, по факту, путлерівська та вся. І, можливе, її повалення. І також, ще, як я правильно пригадую, оцей от, як він, Гіркін, так, той, що там зараз ув'язнений, так само про це там багато почав робити свого роду таких якби заяв, що Росія з тими всіма своїми діями, з тим, що вона зараз робить, і прийнятими рішеннями, рішеннями докотиться, власне, до того, що будуть події в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Тобто революція, яка а, почалася і яка, знову ж таки, скинула оцю, от, так якби на той час, ту, по факту, Російську імперію, так, владу, яка була. А от, і тут ще зазначається, що революція розпочалась у березні, лютому за старим стилем, і переросла в громадянську війну вже в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тобто в радянській історіографії революція сімнадцятого року поділи, поділяли на два етапи – буржуазно-демократичну лютневу революцію та велику жовтневу соціалістичну революцію, більшовицький переворот. На першому етапі була повалена монархія, на другому більшовики встановили свою партійну диктатуру. Період між двома революціями отримав назву двовладдя. Революція відбувалася в умовах участі Росії в Першій світовій війні і призвела до значних територіальних втрат, більшість яких, втім, була повернена під час громадянської війни. Російська революція мала важливе значення для утвердження національно-визвольного руху в Україні. В результаті лютневої революції була створена Центральна Рада, яка проголосила самостійність Української Народної Республіки в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І знову ж таки в нас восьмірка, вісімнадцятий рік.
І от дивіться, чомусь зараз про це починає активно йти мова. Мені дуже цікаво послухати ваші роздуми, ваші відчуття, ваші якісь думки, аналітичні, співставлення, що ви гадаєте з приводу даної якби ситуації, як воно вам відгукується. От я зачитав так якби історичну таку довідку з Вікіпедії. А мені цікаво послухати вашу думку. А я зараз зроблю розклад і подивлюся, чи справді те, про що так багато йде мови, і навіть в моїх багатьох попередніх розкладах, про те, що все одно крах тої по факту імперії, бо так ми називаємо зараз теж як свого роду Російська імперія, така і авторитарний стиль правління і так далі. Чи в дійсності він вже остаточно буде повалений, знаєте, по законах карми. Ну, історія циклічна. Все, що було колись, має через певну кількість років тенденцію повторюватись. А коли неправильно робляться якісь дії або вчинки, так як вони зробили по відношенню до України, то цей рік ще тим більше рік кармічних розплат, відплат за неправильні дії вчинки, то тим більше воно би мало зараз їм ще активніше прилетіти. Хоча, як я наголошував в попередніх розкладах, багато чого може бути на рівні таємному. Отож, давайте подивимося, ну поки воно стане явним, той крах імперії, давайте подивимося, що сьогодні карта підкаже. Можливе таке повторення історії? Карта роздумів є сила, яка про це знову ж таки думає. Знаєте, ті, хто навіть замишляють якісь перевороти чи ще щось, дуже часто вони звертаються до того, що було в історії, і беруть певні сценарії, щоб потім їх повторити. Роздуми. Далі карта. Маніпулятивність. Далі карта. Розроблення плану. Далі карта. Реалізація плану. Далі карта. Для Російської імперії. Важкий груз, навантаження, невдоволення, тиск. Пошук підтримки. І карта боротьби. От якраз сила і боротьба. Бачите, як вона намальована, зараз, щоб не відблискувало. Сила і боротьба. Ну, а революція, переворот і все, що в тому роді зв'язано, це про силу і це про боротьбу. Тому чи взагалі такий сценарій схожий можливий, в принципі, по енергії, не дарма про це зараз заговорили. Чи може актуальна путлерівська влада приймати певні міри, щоб цьому запобігти? Так, міри приймаються. Чи зможуть вони цьому запобігти? Я вважаю так. В будь-якій правлячій системі є початок, є завершення, є крах тої системи, причому такий гучний, провальний, якщо вона себе, скажімо так, не оправдала. І тут, якщо дивитися далі по розкладу, ця внутрішня боротьба, вона вже триває не перший місяць, можливо, навіть і рік, і з кожним наступним місяцем вона набуває все більшого, все більших обертів, все більшої активізації.
І реалізація такого плану певними силами, які вкотре хочуть дірватись до влади в Росії, вона поступово, ця реалізація, це планування, ці коригування, підтримка, підсилення, пошук, воно якби відгукується, воно якби формується. Тут же питання, хто прийде натомість, ну, це інше, так? Хто прийде, то будемо по факту дивитися, що це для нас в тому числі значитиме. Але як вони захочуть зберегти хоч якесь, як кажуть, подобіє, так, тої самої могутньої держави Росії, про яку так багато мови, а, а деколи це далеко не так про могутню і страшну Росію, то як мінімум заберуть це геть з України при зміні влади, це раз. І оце той один з можливих сценаріїв неочікуваного завершення війни в Україні, про який я говорив, не так багато там є відсотків, але він все рівно є той сценарій, так. І оце ще з чим ще може бути зв'язано? Внутрішньо цей переворот. Так, це може бути не саме таким чином реалізовано, як було в сімнадцятому році. Але це може бути те саме про енергію перевороту, про енергію революції, про енергію невдоволення, про енергію оцього двовладдя. От слово там було таке двовладдя. Розумієте? Боротьба між одними, між іншими, гризня оця внутрішня. Хай гризуться, чим більше, тим краще. А що ж? По другому розкладу, карта Сонця перевернута, вибір, двійка мечів, башня, це повністю крах тої системи авторитарної, тоталітарної, як там ще її назвати, диктаторської і так далі. Крах імператора, правління і перевернута карта могутності, знов з тою картою тиску, давки і все як тріщить по швах. Ну і третій, третій розклад. Боротьба. Причому така прям, бачите, дуже яскраво зображена. Прям боротьба за ту владу. Щоб потім хтось міг посвяткувати. З кожним днем дедалі більше наростає це невдоволення. От я кажу, там постійно ті сили, які між собою борються, в них всередині в державі. Одні одну, що далі, тим більше готові дійсності перегризти. І от знов десятка жезлів. Третій розклад, третій раз цей аркан випадає. Десятка жезлів – це про важкий груз. Коли ті, хто вже править, взагалі не можуть з тим, що вони хочуть, якби справитися, куди вони рухаються, що вони там собі понапридумали, чим далі це переростає якийсь все більший просто, і знаєте, ем, така якась от, от агонія, і взагалі не зрозуміло, таке, таке слово скажу, таке, як такий, такий, знаєте, бред. Ну, не гарне слово, але я його озвучу. От, це такий, от, от такий от бред. Чим далі, тим більше вони заходять ці, знаєте, дебрі. І що? І оцей тиск наростає, тому що тиснуть одні на тих, ті на тих, ті на тих. І ті от переманюють ті до тих, а ті до тих. І от сили, які між собою постійно йде нагнітання в тій боротьбі. І це добре для України. Сімірка кубків, багато чого зашифровано, засховано, але ну, все те, що має бути, це відбудеться. Далі карти циклічності. Після кожного доброго циклу йде завершення доброго і наступає недобрий. Для них зараз вони якраз в тому колесі поворотному до, знову ж таки, до недоброго циклу, до краху. З того, що було раніше, і до чого вони йдуть, це йде, знову ж таки, крах як фатум, фатумність. Далі знову карта боротьби, п'ятірка мечів і карта крах, повалення, десятка мечів, смерть, повалення, ще чергові персонажі там їхні провладні, які будуть забрані, знешкоджені. От знову помічник, бачите, підтверджує. Сьогодні під час мого відео дуже розговорився. І ще там між собою теж, бачите, ще будуть якісь, як не там, мститись один одному, якісь можуть бути і замахи, і вбивства, і Бог знає, що можуть бути, і просто так там скажуть, ой, а той вмер, а той там ще, а той ще. Тим словом, що має бути, того не оминути. От. Тому просимо справедливого покарання по законах всіх вищих, космічних, кармічних, так далі, всіх тих от гадів. Хай кожному буде по заслугах його, і дай Боже чим пошвидше. І хай нарешті, знаєте, кажуть, воцарить світло, любов, добро, справедливість. І вся та нечисть, що була стерта з лиця землі, повністю під ноль. Дай Боже, щоб так і було, і чим пошвидше. Ось такі мені сценарні варіанти показують вкотре. Таро по розкладу. Хто, можливо, теж практикує таро, пишіть, що вам йде по розкладу, що вам йде по відчуттях. Тому що кажу, історія дійсності циклічна. І якщо зараз про це вже так активно заговорять, значить на це є причина. Знаєте, кажуть, нема диму без вогню, у нас моїх таких улюблених фраз. І якщо про це говорять, це не безпричинно. Зрештою, зрештою, в себе хай роблять що завгодно. Хай відстануть від нас, від нашої України, хай в Україні буде мир, справедлива перемога, хай наші всі воїни повертаються додому живими, цілими, сили їм, захисту Божого, енергії, допомоги для перемоги нашої України, хай вся необхідна допомога для перемоги приходить. Ми продовжуємо молитись, боротись, допомагати нашим воїнам і продовжуємо наш рух до перемоги. Почуємось з вами в наступних ефірах, прогнозуваннях. Обов'язково закликаю всіх приєднуйтесь до енергопрактик щовечора о десятій годині. Наразі я їх провожу. Вже як годину назад цафнуть, тобто переведуть, то буду проводити о двадцять першій тридцять, двадцять першій сорок. Так як я вам обіцяв, кожен божий день, що би там не було, як би там не було, яких би я там теж станах не був енергопрактиком, ми проводимо до якогось, як мінімум, фінального вирішення війни в Україні.
Також, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал і інші соціальні сторінки. Всюди підписаний однаково екстрасенс Роман Шептицький. Для підтримки даного відео поширюйте його, коментуйте, ставте вподобайку. Будьте здорові, бережіть себе, світла нам всім побільше, ворогам ще більше світла відправляємо, тому що тільки світлом зло подолаємо і всю ту нечисть вичистимо з земного виміру із української землі. Почуємось, бережіть себе.